Хто хоче співати, завжди знайде і пісню, каже шведське прислів'я. А хто хоче жити гідно, знайде для цього всі засоби, додають наші журналісти і пропонують розпочати із вибору якісного. Які ж товари та послуги здатні покращити наше життя? Дивіться уже зараз. Вітаю вас!
Сьогодні у програмі ви побачите: домашня ковбаса в промисловій інтерпретації, що з народної рецептури застосували виробники, аби максимально наблизити її до рукотворної.
Я вже пам'ятаю, як ковбасу в дитинстві робила мама. Там було чисте м'ясо, часничок, перчик.
Як медовий хліб став пряником, чим сучасна випічка хизується перед своїм попередником.
Свіжовипечені пряники потрапляють до барабанок, де проходять процес глазурування.
Електроприлад, який заміняє сто рук. Що може кухонний комбайн і за що його полюбили справжні господині?
Это мясорубки, это цитрус-прессы, соковыжималки, блендера, миксера и так далее и тому подобное.
Ноги на колеса. Чому дитяче захоплення роликами варто підтримати? Та чи можна купити такі, які будуть впору кілька сезонів?
С помощью а, либо кнопки, либо вот такого механизма выдвигается носок вперед на три-четыре размера.
Коли американський письменник Джон Стейнбек відвідав Київ у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, йому сподобався місцевий крилатий вираз «Коли б ковбасі та крила, ото птиця би була». І не дивно, у той час, коли у північних країнах була популярною сирокопчена ковбаса, у спекотних краях суха, у нас робили смажену, яка і зачарувала відомого письменника. Мова про українську домашню ковбасу. Нині можна купити і у магазинах, а як обрати найсмачнішу – рубрика «Найкраще до столу».
Справжній українець, коли чує домашня ковбаса, одразу малює в уяві село. Переддень великого свята турботливі господині запікають в печі домашню ковбасу. Неперевершений аромат.
А для Володимира Андрійовича це й уявляти не потрібно. Він все своє життя домашню ковбасу готував власноруч. Колов кабанчика і зі свіжини робив смакоту. Однак відтепер з переїздом у місто і за відсутності часу Володимиру Андрійовичу доводиться йти до магазину і купувати вже готову ковбаску.
Я дуже люблю домашню ковбасу і знаю, яка має- вона має бути на смак. І коли приходжу в супермаркет, я дивлюся, щоб і вигляд був гарний, і е, колір, і е, щоб е, вона якось імпонувала мені. І коли е, я її вибрав, тоді приходжу додому і її готую. Якщо вгадав, то в мене виходить дуже гарна страва.
Дивлячись на задоволене обличчя пана Володимира, можемо бути впевнені, що сьогодні з вибором домашньої ковбаски він вгадав.
Смакота. Я вже пам'ятаю, як е, ковбасу в дитинстві робила мама. Там було чисте м'ясо, часничок, перчик. Не можна було наїстися.
Ту ковбаску, продовжує Володимир Андрійович, готували лише з якісної свинини та сала, причому у пропорції сімдесят на тридцять, а ще додавали часник, сіль і перець. Продукт же промислового виробництва може бути приготовлений за іншою рецептурою. По-перше, з різних видів м'яса. Це може бути як рублена свинина, так і курятина, так і асорті з яловичиною у різних варіантах.
Есть, конечно, производители, которые добавляют в колбасу, даже ту же домашнюю, разные консерванты, красители, ароматы там всякие.
Тож перше, на що звертаємо увагу – склад продукту. Небажаними інгредієнтами є посилювачі смаку та стабілізатори. Експерти радять купувати продукт, зроблений з рубленого м'яса, а не з фаршу, бо під час смаження така ковбаса зменшиться в об'ємі мінімум вдвічі.
Есть производители, которые начиняют колбаску домашнюю фаршем. Но это не, не дает гарантию, что это качественная колбаса, потому что неизвестно, что это за фарш, как он приготовлен, какие в нем добавлены специи и всякие там закрепители и водоудержители и все остальное. И это не есть гарантия, что это вообще есть мясо.
Оболонка у домашньої ковбаси обов'язково має бути натуральною.
Черева по ГОСТу приходит в соленом растворе, уже чистая, вычищенная. Единственное, что от нас, это хорошо вымыть, промыть, выдержать в холодной воде, и потом мы начинаем в ней работать.
Обираючи продукт, обов'язково зверніть увагу на зовнішній вигляд. У напівфабрикат домашньої ковбаси не додають фіксатор кольору, нітрит натрію.
Справжня домашня ковбаса повинна бути світло-сірого або блідо-рожевого кольору.
Не полінуйтеся понюхати ковбасу. Запах повинен бути приємним з ароматом прянощів та чеснику.
Домашня ковбаса не повинна мати сильно виражений запах, тому що якщо сильно виражений запах, значить, там додані якісь ароматизатори.
Зверніть увагу на де зберігається напівфабрикат. Це має бути холодильник, температура в якому від нуля до шести градусів. І не забувайте про строк придатності домашньої ковбаси – сорок вісім годин, це без упаковки.
В вакуумной упаковке при температуре от нуля до шести градусов Э, до семи суток.
І наостанок ціна. Ароматну ковбаску, що смаком з дитинства, в торгових мережах можна придбати від сорока до шістдесяти гривень за кілограм.
У дев'ятому столітті ці ласощі на Русі називали медовим хлібом, бо основою тіста був мед, до якого додавали житнє борошно і ягідний сік. А у дванадцятому столітті його доповнили прянощі, які до нас стали привозити зі східних країн. Імбир, мускат, ваніль, гвоздика та інші складові додали цій випічці незвичайного аромату. Тому її і назвали пряники. І що її готують нині? Репортаж з виробництва.
Мабуть, немає людини, яка хоча б раз у житті не насолоджувалася цими кругленькими смаколиками. Ви впізнали їх? Правильно, це пряники, кондитерські вироби з особливим смаком та ароматом. Саме тут уже більше сімдесяти п'яти років вони народжуються на світ. Ось ці печі за добу випікають понад шість тонн кондитерських виробів. Ці солодощі темно-коричневого кольору, облиті глазур'ю, на цьому підприємстві вперше виготовили ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Цікаво, що рецептура з того часу не змінювалась.
Основні компоненти, які входять до складу пряників, це борошно, цукор, також це олія.
Починається народження продукту тут, у лабораторії.
Вся сировина, яка потрапляє на підприємство, проходить вхідний контроль. Контролюється в лабораторії підприємства, контролюються також готові вироби.
Після того, як лабораторія дала добро на виробництво, всі інгредієнти потрапляють в цех. Потім змішуються у цій машині, що зовні нагадує трубу. Далі тісто подається по транспортеру у спеціальні машини, які формують кулеподібні пряники.
На теперішній час ми бачимо е, пряники, які виготовляються, випікаються на двох печах: на печі електропечі і на газовій печі. Время випічки одинадцять-дванадцять хвилин.
Поверхня випечених виробів має бути без тріщин та впадин. Також, залежно від вигляду поверхні, пряникові вироби поділяють на глазуровані і неглазуровані. Перші відправляються на пакування, другі – на глазурування. Ось так свіжовипечені пряники потрапляють до барабанок, де проходять процес глазурування. Глазурується випічка простим сиропом, до складу якого входить цукор та вода. А відбувається цей процес у спеціальних машинах. А саме ось так. При обертанні барабана пряники декілька разів прокручуються по колу, щоб рівномірно просочитися глазур'ю. Далі вони відправляються на сушку на дві години, після цього у фасувальний цех.
На даному етапі ми знаходимося в пакувальному відділенні нашого кондитерського цеху, де пакується вже готовий пряничок в поліетиленові пакети.
І е, в короба картонні і відправляється в торгівельну мережу.
На сьогоднішній день ми на вимогу нашого законодавства на пакуванні вказуємо повний склад нашого продукту, вказуємо умови зберігання, адресу потужності виробництва, умови зберігання та терміни придатності продукції.
Термін зберігання герметично запакованих пряників складає два місяці. Якщо ж ви відкрили упаковку, то потрібно з'їсти смакоту протягом десяти діб.
У другій частині програми ви побачите, як кухонний комбайн освоїв кілька професій та чи можуть роликові ковзани прослужити дитині кілька сезонів. Далі ми розкажемо про таке. Електроприлад, який заміняє сто рук. Що може кухонний комбайн і за що його полюбили справжні господині.
Это мясорубки, это цитрус-прессы, соковыжималки, блендера, миксера и так далее и тому подобное.
Ноги на колеса. Чому дитяче захоплення роликами варто підтримати? Та чи можна купити такі, які будуть впору кілька сезонів?
С помощью а, либо кнопки, либо вот такого механизма выдвигается носок вперед на три-четыре размера.
Асистент – так називався перший кухонний комбайн, який з'явився на теренах Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сороковому році. Хоча він був дуже великим і шумним, але власниці пристрою були по-справжньому щасливі. Тодішній агрегат міг нарізати овочі, натирати сир, вижимати сік і замішувати тісто. З часом кількість функцій збільшилася, а сам комбайн зменшився. Як нині співвідносяться розмір і ефективність, і як серед пропозицій розпізнати свій пристрій у нашому сюжеті.
Домівка кипить і википає. На кухні ви почуваєтесь справжньою попелюшкою, бо готування забирає стільки часу і сил, що ви вже не насолоджуєтеся улюбленими стравами, а розумієте, що побут заїв вас і залишається тільки побажати йому смачного. Таке відчуття знайоме чи не кожній господині, зокрема і нашій героїні.
Борщ – это одно из любимых блюд нашей молодой семьи. Но поскольку мы люди молодые, работающие, времени на готовку тратить не хочется.
Вот э, готовлю борщ примерно раз в неделю. Все это занимает столько времени, вся эта нарезка, натерка, все в свекле, вся кухня, все руки, ножи, миски. Кому это надо?
Дійсно, мало кому подобаються брудні руки, навіть незначні, та все ж таки травмування під час нарізання овочів, сльози при шинкуванні цибулі та забруднена поверхня робочого місця. Та як оминути усі ці неприємні моменти приготування ваших кулінарних шедеврів? Ми знаємо вихід із цієї ситуації. Можливо, саме час подумати про придбання кухонного комбайна.
Он заменяет половину бытовых приборов, которыми вы пользуетесь э, с- ну, с- в быту. То есть это мясорубки, это цитрус-прессы, соковыжималки, блендера, миксера и так далее и тому подобное.
Вибір кухонних комбайнів надзвичайно широкий. Моделі відрізняються одна від одної кількістю операцій, що може робити пристрій, а також наявністю різних насадок для нарізання та шинкування продуктів. Тож почнемо обирати. У всіх без винятку комбайнів є чаша-блендер. Вона може бути пластиковою, скляною і металевою. Перша коштуватиме дешевше, натомість в останніх двох можна дрібнити лід. Може різнитися і об'єм чаші – від півлітра до двох. Далі зверніть увагу на кількість насадок.
В дорогих сегментах, э, скажем так, идут насадки, даже которые могут настраиваться. То есть, если это касательно терок и шинковок, то м, с- можно настроить насадку на определенный с- диаметр, сантиметра идут. То есть, какого вы хотите ломтики, там, допустим, какой величины. Есть такого плана насадки.
Простіші моделі мають звичайні диски-тертки для нарізання та шинкування продуктів. Також деякі моделі комбайнів мають насадку для збивання та замішування тіста. А ще вони можуть перемолоти м'ясо та приготувати цитрусовий фреш, а ще добути сік з різних фруктів та овочів. Від кількості насадок залежатиме і ціна приладу. Впливає на вартість такої техніки і потужність. Чим вона більша, тим продуктивніше працюватиме комбайн, але і коштуватиме він дорожче.
Минимальная мощность, но опять же, это зависит от того функционала, на который вы рассчитываете. Если там просто терки, шинковки, киловатт, где-то около киловатта. И до двух. Да- Даже есть, в принципе, до киловатта, но это в основном идет мощность блендеров. То есть это взбить, там перемешать.
Оптимальною вважається потужність дві тисячі ват. Щодо зручності. Деякі виробники подбали про те, аби комбайн не займав багато місця на кухні.
Есть специальные коробочки для насадок, там все компактно складывается, идет, идет экономия места на кухне.
Коштуватиме такий помічник вам від п'ятисот гривень за найпростіші моделі до п'яти тисяч. І наостанок проста порада від фахівця. Якщо ви бажаєте, аби кухонний помічник ефективно і без збоїв допомагав вам, потрібно зробити наступне.
Чаще всего клиент обращается в магазин по незнанию. То есть не до конца прочитана инструкция, соответственно, возникают вопросы. Перенача- Первоначально перед использованием нужно прочитать инструкцию, а потом уже полностью пользоваться и наслаждаться техникой, процессом, соответственно.
Тепер і Вікторія має дива помічника.
В принципе, все. Я очень быстро со всем справилась, и у меня даже осталось время почитать любимую книжечку.
Допоки Вікторія відпочивала, борщ зварився. По-перше, часу на його приготування завдяки ось такій дивомашині знадобилося вдвічі менше, а по-друге, страва вийшла дуже смачною. Втім, рецепт такого бурячкового улюбленця – це вже інша історія.
Це сталося двісті сімдесят років тому. Бельгієць Жозеф Мерлін прийшов на лондонський бал у вишуканих черевиках, до яких були причеплені металеві коліщатка. Він легко на них пересувався у натовпі, при цьому ще й грав на скрипці. Так чоловік демонстрував свій винахід – ролики. Але гальмувати у них було проблематично, тому винахідник врізався у стіну і розбив дороге дзеркало. Як ролики ковзани удосконалили сучасні виробники? Дивіться далі.
Досвідчені ролери стверджують, той, хто проїхав в ковзанах на колесах один кілометр, більше ніколи в житті не зможе відмовитися від цього заняття.
Ролики – это достаточно популярный, хотя и молодой вид спорта, и достаточно большое количество людей все больше, все больше его выбирает среди всех остальных. Ролики воспринимаются как удовольствие кататься на чем-то, на лошадке, на машинке, и в том числе на роликах. В нем есть механизм манипуляции, управления новым механизмом.
Отже, якщо ваша дитина переважно сидить вдома, перемикаючись з телебачення на комп'ютерні ігри та лише зрідка виходить на вулицю, саме час придбати ось такі черевички на колесах. Катання на них точно принесе дитині задоволення, а ще користь організму.
Катання на роликах – це активний вид спорту, який впливає не тільки на укріплення м'язевої системи, але й покращує координацію рухів у діток, покращує їхню пластику, впливає на якість ходи.
Познайомити дитину з роликовими ковзанами ви можете на ролердромі. Тут ви візьмете їх на прокат, приміряєте та спробуєте їхати. Навчитися вправно це робити дитині допоможе фаховий інструктор.
Основным требованием для такого инструктора или тренера это нужна искренняя любовь вот к таким детям. Дети это очень чувствуют, и тогда, если ты стараешься для этого ребенка, он старается для тебя, у вас находится совместное такое общение, и у вас всегда все получается.
Інструктор допоможе дитині правильно стати на роликові ковзани, навчить тримати рівновагу і, зрештою, рухатися на них.
Наскільки правильно закладеться в, в дитині техніка катання, а, від цього залежить е, взагалі безпека для здоров'я дитини, тому що потрібно катань- кататись на роликах потрібно також дуже уважно. Якщо не слідкувати за рухами, якщо поспішати робити різкі рухи, це може привести до дитячого травматизму.
Починати кататися на ковзанах можна з трьох років. До вибору черевиків на колесах потрібно підійти відповідально, адже від того, якими вони будуть, залежатиме успіх в майбутньому.
Зависит от этого комфорт, который будет исп-, или дискомфорт, который будет испытывать ребенок. А от этого зависит желание, соответственно, или нежелание ребенка этим заниматься.
Головне правило при виборі роликів – їх треба міряти. Обов'язково. Тому, якщо ви мали намір піднести ролики в якості сюрпризу, то від цієї ідеї доведеться відмовитися і взяти з собою дитину в магазин на примірку.
Обязательно, когда вы подбираете ребенку ролики, вы усаживаете его, меряете, хорошо зашнуровываете, даете постоять, даете возможность прокатиться по магазину. И только после этого принимаете решение, покупать или не покупать.
Ні в якому разі не можна купувати ковзани, так би мовити, на виріст.
Обязательно нужно покупать ребенку размер в ноги, а, потому что, я как говорила, что будет нога а, скользить, нуж- будет нога подкашиваться влево, вправо. А, Это будет некомфортно ребенку, и это будет создавать проблемы дальнейшие с катанием.
Ні для кого не таємниця, що ніжка у дитини росте швидко. Якщо ви переймаєтеся, що наступного сезону вам доведеться купувати нові ролики, можемо вас заспокоїти.
С помощью а, либо кнопки, либо вот такого механизма выдвигается носок вперед на три-четыре размера. Это не создает трудностей и легко можно передвинуть.
Наступне, на що потрібно звернути увагу – матеріал, з якого зроблений черевик.
Есть ботинки э, жесткие, которые а, более фиксируют ногу, а, и есть мягкий ботиночек, который э, состоит из э, комбинированных частей. В основном это нубук и сетка, которая позволяет э, ноге хорошо дышать, чтобы ребенок чувствовал себя комфортно.
Далі зверніть увагу на фіксатори у черевика. Самих лише шнурків буде недостатньо, мають бути додаткові кріплення.
В качественных роликах их должно быть три. Это пяточный ремень, который фиксирует хорошо пятку, и пятка никуда не едет. Это бакля, которая фиксирует э, ногу целостно, э, чтобы нога не подворачивалась ни влево, ни вправо. И обязательно шнуровочка должна быть, которая равномерно распределяет нагрузку ноги. Для начинающих деток я бы советовала взять э, носок ролика с твердого материала, который улучшает дополнительно устойчивость.
Найбільш якісними вважаються гелеві колеса, трохи їм поступаються пластикові, та вони дещо дешевші. Підшипники теж повинні бути виготовлені з міцного матеріалу, тоді вам не доведеться їх часто замінювати.
Это сменные материалы, которые э, с катанием, и их нужно, в подшипники забивается песок, э, их нужно менять. Все расходные материалы в магазине должны обязательно представлены, чтобы без проблем покупатель мог прийти и выбрать эти расходные материалы.
Під час катання на роликових ковзанах падінь не уникнути, тому придбайте спеціальний комплект, куди входить шлем, захист для долонь, ліктів та колін.
Защита обязательна для ребенка, потому что риск в таком возрасте с детьми, он неуместен. Вы понимаете, падение возможно на роликах вперед на колени, назад на локти, на затылок, поэтому эти э, все э, части тела, они защищены.
Комплект захисту та роликові ковзани повинні бути легкими. У важких ковзанах малечі не те що кататися, але й пересуватися буде важко. І наостанок – ціна. За ролики доведеться викласти від чотириста п'ятдесят гривень. Дешевші моделі, наполягають фахівці, навіть не розглядайте, вони не будуть надійними. Захисне спорядження можна придбати окремо. Повний комплект обійдеться вам у двісті гривень.
Цена и качество, оно находится в прямом соотношении. Лучше один раз купить те ролики, которые, ну, наилучшие, для того, чтобы ребенок мог комфортно и с удовольствием на них кататься.
Пам'ятайте, катання на роликах залишить вашій дитині незабутні враження, допоможе виховати любов до спорту, руху вперед і швидкості, дозволить частіше перебувати на свіжому повітрі і принесе море радості і захоплення.
Не той товар, що лежить, а той, що до покупця біжить, говорить народне прислів'я. А як не розминутися із якісним, що стане запорукою вашого гідного життя, вже у наступній нашій програмі. До зустрічі за тиждень.